Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Путін провів ядерні навчання. Навіщо? Чому Угорщина й далі готує зустріч Путіна і Трампа? Вона все-таки відбудеться. І чому Путін таки не йде на перемовини? Що ж йому такого пообіцяли військові? Мене звати Дарина Трунова. Якраз таки про ці теми сьогодні будемо говорити із істориком, політиком і дипломатом Романом Безсмертним. І принагідно закликаю усіх підписатися і на наш канал, і на канал пана Безсмертного.
Доброго дня, пані Дарино.
Так, рада вас вітати. І хочу розпочати з того, що яку трагедію спричиняють рашисти на нашій території, коли особливо б'ють по дитячим садочкам і цивільним. В Харкові вони якраз таки влучили у приватний дитячий садок, там зайнялася пожежа, і на відео видно було, що це був прицільний удар. І за попередньою інформацією, цей шахед містив реактивний двигун. Діток виносили з цього садочка рятувальники, але основне питання таке. Якщо не буде реакції Трампа на це, якщо не буде стійкої реакції європейців, тому що Зеленський каже, що бандитів і терористів можна поставити на місце лише силою. Якщо не буде реакції, Путін буде це робити знову і знову, я так розумію.
Пані Дарино, ну, життя, історія і ця війна, вони сформували дуже чітку відповідь на це питання. Необхідна зброя для того, щоб захиститися, і для того, щоб паралізувати ворога це робити. Тому в даному випадку не просто потрібна реакція, бо реакція може бути у вигляді стурбованості, великої, малої чи просто стурбованості. Україні конче необхідний повний комплект е, систем протиракетної, протиповітряної оборони і безпеки, включаючи і сучасні засоби боротьби з безпілотниками, в тому числі з реактивним двигуном. А також наступальна зброя дальньої дії, яка б могла б паралізувати ворога в здатності виробляти і запускати а, подібні види зброї, зокрема а, безпілотники з реактивним двигуном.
Але здається, що Путін, знаєте, випробовує ще більше Захід, тому що от буквально з'явилася інформація, що під керівництвом Путіна на Росії провели планові тренування стратегічних ядерних сил. Тобто Росія запускала міжконтинентальні балістичні ракети, там Ярс і Сінєва, як вони називають. Як ви думаєте, до чого б це, на вашу думку? Чи дійсно Путін таким чином підвищує ставки ще більше?
Пані Дарино, я не вірю про те, що вони запускали ракети. Такі навчання, особливо коли в них використовується термін ядерні, вони носять імітаційний характер. А зокрема, такі комплекси, як носії ракет, як Ярс, тим більше, тому що це новий вид, їх кількість обмежена і тратити їх на навчання, тим більше цих підрозділів, які здійснюють управління цими комплексами, навряд чи хтось буде. Мова, скоріш за все, ведеться про стратегічно навчально-штабні ігри, так звані, як раніше вони називались, нині це називається навчання, тренування там і так далі, імітаційного характеру. Тут важливо що? Важливо перше, це таймінг, тобто часові рамки, виконання команд і найважливіше – це здатність людини і людей натиснути на кнопку. Тобто такі навчання, вони дають відповідь на питання, чи є в цьому ланцюгу здатність здійснити запуск. Ось на що найважливіше. Насправді такі навчання зазвичай проводяться перед початком агресії нової. Бо тут відпрацьовують.
То ви вважаєте, що наступні країни НАТО, тому що якраз таки, перепрошую, що перебила, що з'явилася інформація, що Росія начебто готова воювати з НАТО. Тобто це сигнал для країн НАТО, що ви наступні?
Ну, для мене це не є таємниця, що хронологічні рамки, про які сьогодні говорять, там такий-то рік, такий-то, готові, не готові, вони надумані. Чому вони надумані? А Путін і система, яка діє нині в Росії, вона не може існувати без війни, без активної війни. Тому а, Путін особисто, його кліка зацікавлені розпалюванні нових вогнищ війни і власній агресії. А все, що мовиться навколо цього, ну це речі припустимі, це е, роздуми в умовах мирного часу. Ми маємо справу з агресором, для якого поняття тотожні життя для такого, такої істоти, такого, такої системи є війна, бо війна для нього є життя.
На вашу думку, якщо Трамп не відповість, або ж якою має бути реакція Трампа, щоб Путін більше не робив оці е, загравання з ядерною зброєю? Ну, очевидно, це ж знак для країн НАТО, що тут ми випробовуємо ядерну зброю і, е, в принципі, що нам заважає запустити, якщо ви, наприклад, передасте томагавки або якусь наступальну зброю. Очевидно, що Путін намагається такими знаками достукатися, маніпулювати, скажімо так, і європейцями, і Трампом.
Запобігання і застосуванню подібних видів зброї, і шантажу є механізм стримування. Як він працює? Мовно кажучи, ініціатор подібного шантажу чи дій намагається зробити крок, а противна сторона, в даному випадку НАТО, Сполучені Штати, Велика Британія, Франція. Чому я про це кажу? Тому що це ядерні держави. Вони роблять крок, де покажуть, показують. Не дай Бог ти далі ступиш, буде зроблено перше, друге, третє. Це називається механізми стримування. Для того, щоб вони діяли, їх механізм і їх запровадження здійснюється поступово. Умовно кажучи, нині для України дуже важлива дія цього механізму стримування. Робимо так. А Україна отримує, причому про це краще не говорити, не тільки томагавки, Шторм Шедоу і так далі. Росія робить крок, у відповідь наноситься крок ніщівний настільки, що наступний є неможливий з боку Росії. І так поступово запроваджується механізм стримування, коли ворог, агресор, в даному випадку починає розуміти, для нього застосування будь-якої зброї, включаючи ядерну, означає зникнення. А в даному випадку механізми, ті, які діяли після Другої світової війни, в тому числі і в питаннях ядерного стримування, діють лише частково. Не випадково ми з Москви постійно чуємо а, спроби ядерного шантажу. То через загрозу пряму, то через тактичну зброю, то через розмови про атаки ядерних об'єктів, як то а, атомні станції і так далі. Тому а, військові тактики і стратегії, вони <clears throat> навіть є спеціальний курс військових навчаннях, який дуже ретельно розглядає механізми запровадження системи стримування. А ці механізми дуже добре відпрацьовані, особливо в Великій Британії, Франції, які мають а, постійно маневруючі системи ядерного стримування, а, бо вони переважають над стаціонарними. А в чому різниця? Це підводні ядерно несучі човни, це а, літаки, які можуть нести ядерну зброю. Чому? Тому що їх перебування неможливо зафіксувати. Особливо те, що стосується підводних субмарин. Вони знаходяться постійно в маневруючому стані, іноді залягають. Період цього залягання може тривати до півроку.
Знайти їх майже неможливо, і тому Британія настільки цінує цю складову, і Франція, бо насправді це основа основ для Європи ядерного стримування. Причому вони можуть перебувати в невеликій близькості від противника потенційного, і він не знає, звідси швидкість удару у відповідь буде нанесена нищівна. Тому, як би там не відносилося до доволі невеликого за об'єму ядерного потенціалу Великої Британії і Франції, але, власне, оця компонента, про яку я сказав, вона домінуюча, не дивлячись на те, що Росія там має більше п'яти тисяч боєголовок, а Франція разом із Великою Британією трошки більше п'ятисот. Однак, в зв'язку з тим, що цей а, механізм маневруючий, його зафіксувати неможливо, тому він може бути, мати домінування і бути реальним фактором стримування. В даному випадку для України важливо створення цієї компоненти у вигляді конвенційної зброї, ну а в перспективі можна говорити і про, в тому числі, але для цього треба пройти відповідні механізми в рамках ДНЯЗ для того, щоб набути статус, в тому числі ядерної держави.
Ну, хочеться вірити, що Трамп дійсно відповість, і реакція, будемо сподіватися, що буде сильною. Так, ну, весь механізм, про який ви сказали, хочеться дійсно побачити його в дії. Поки ж ем, Трамп не прокинувся, але те, що він наговорив вчора, єдине, що тішить, що він не збирається поки що зустрічатися з Путіним. Пропоную послухати його пряму мову.
I don't want to have a wasted meeting.
Я не хочу марної зустрічі, не хочу марнувати час.
I don't want to have a wasted time, so I'll see what happens.
Тож подивимося, що буде.
But uh, we did all of these uh, great deals, great peace deals.
Ми уклали всі ці чудові мирні угоди, домовленості, міцні угоди, але цю.
They're all peace deals and agreements, solid agreements, every one of them.
Я сказав їм: керуйтеся лінією фронту, розходьтесь по ній, йдіть додому і всі відпочиньте.
This one. And I said, go to the line, go to the line of uh, battle, uh, the battlefield lines, and, and you pull back and you go home, and everybody takes.
Бо дві країни вбивають одна одну. Дві країни втрачають від п'яти до семи тисяч солдатів на тиждень. Тож побачимо, що буде.
Що змінило вашу думку після розмови з Путіним? Чому ви вважаєте, що саміт у Будапешті буде, можливо, марною тратою часу?
Well, I didn't say anything.
Я нічого не казав.
I didn't say it would.
Я не казав, що так буде, але ніколи не знаєш, що станеться.
You know, you never know what's gonna happen, but a lot of things are happening on that front, on the war front with uh, Ukraine and Russia.
Багато чого відбувається на фронті між Україною та Росією. І ми повідомимо протягом наступних двох днів, що ми робимо.
And uh, we'll be notifying you over the next two days as to what we're doing.
Ну, цікаво, що ж за два дні такого станеться, що Трамп може там змінити свою думку. Як ви думаєте, чи є якісь дати зустрічі, що може повпливати на його думку? І, до речі, на Росії теж відповіли. Пєсков, ну, рот Путіна, сказав, що вони теж даремно зустрічатися не хочуть, просто повторили слова Трампа, по суті. На вашу думку, про що ось ці сигнали Москви і Вашингтону свідчать? Чи буде все-таки зустріч, чи Трамп щось за два дні таке вирішить, що ми здивуємося усі?
Перше, що важливо, Трамп, він дуже своєрідна з точки зору пріоритетів людина. І перше, на що я хочу зреагувати, це оця статистика сім тисяч. Уже школярі знають в Європі, що втрати Росії і України один до п'яти. Тому розмови про сім тисяч, йому необхідно, щоб оточення його пояснили. Це придумані речі. Це, до речі, доказ того, що він не емпат. І йому абсолютно все рівно. А це вже впливає на реакцію. А куди лупить фюрер московський а по цивільній інфраструктурі, по житлу, по військових об'єктах і так далі. Що впливає на Дональда Трампа найбільше? Інтерес. Його інтерес, його цінністю є долар, євро, що завгодно. І звідси фюрер московський прообіцяв шістдесят сім мільярдів на підземний тунель між, під Беринговою протокою, то він і повівся на це. Сьогодні в розмові з Трампом Марк Рютте, генеральний секретар, скаже про те, що в п'ятницю буде прийнято рішення про надання Україні репараційного кредиту в сто сорок чотири мільярди євро. То він побіжить туди, бо його там участь як продавця зброї для України є колосальною. І все це буде залежати від того, хто запропонує більше. Це вже, як для мене, це очевидно і зрозуміло.
Вибачте, як аукціон якийсь. <laughs> Хто запропонує більше, хто купить дорожче.
Ну, ну, безумовно, безумовно, це присутнє. І зверніть увагу, як розіграли тут е, Трампа. До речі, чому я так впевнено про це кажу? В інтерв'ю, яке дали Віткофф і Кушнер Леслі Сталь в каналу шістдесят хвилин овертайм, а Кушнер відкрито сказав, що ми ведемо переговори, виходячи не з цінностей, а з інтересу. Це дуже цікаве твердження, от, і воно потребує, скажімо так, пояснення багатьом, бо це означає, що а, нерозуміння, яке іноді з'являється між там Україною а, і Сполученими Штатами, між Зеленським і Трампом, воно і знаходиться отут. Тому що а, українська сторона, воєнно-політичне керівництво, воно виходить із цінностей свободи, демократії, незалежності, суверенітету. А Трамп тепер уже зрозуміло, на чому він будує свою переговірну тактику і стратегію. Я вже не кажу про ці фрази «ліпше торгувати, ніж воювати».
Абсолютно. Знаєте, хочу вас запитати, чому Угорщина все-таки далі готується? Орбан каже, що ем, зустріч відбудеться тоді, коли прийде час, і вони не збираються зупиняти підготовку. Сіярто, за словами Орбана, зараз знаходиться в Вашингтоні, і якраз таки питання зустрічі все одно на порядку денному. Чому саме Угорщина і чи вірите ви, що дійсно може відбутися ця зустріч Путіна з Трампом?
Ну, я в це не вірю. Як і можу вам сказати, що так трапилось, що ми з вами не бачилися, але як тільки про це говорили, я одразу сказав, що це малоймовірна зустріч. І двадцятого вже стало зрозуміло, що Андрей Безруков виліз із розмовами про можливий е- замах на Путіна в Будапешті, створювалися просто якби фундамент для того, щоб зробити е- фінт хвостом і не їхати туди. А, зрозуміло, що тепер з трьох ключових фігур Трамп, а, Путін і Орбан, найбільше ця зустріч потрібна Орбану. А, з позицій, які задекларували Вашингтон і Москва, необхідності в цій зустрічі ніякої немає. Однак ми ж розуміємо, що Орбан, він як той піонер, який завжди готовий прислужити своїм господарям, одному з Вашингтону, а другому із Кремля. І в цьому і біда а, Орбана. Бо насправді це помітили в Європейському Союзі. І оця а, така натхненність Орбана, вона може завершитись для нього тим, що його просто позбавлять можливості голосувати.
Ну, от кажуть, що в деяких питаннях якраз таки вже позбавляють, зокрема у питанні членства України в ЄС. Що може бути, ви думаєте, дійсно?
Ну, справа в тому, що <clears throat> тимчасовий порядок голосування, він, він тому і тимчасовий. До речі, це дуже цікаво, що за весь період існування Європейського Союзу, ще з того Союзу металу і вугілля і сталі, цей тимчасовий регламент такий не мінявся. Так от, цікаво, що там є можливість зміня-, міняти процедуру голосування з консенсусу на дві третіх там, чи просту більшість. І в Копенгагені на попередньому неформальному саміті Європейської ради це обговорювалося. А Макрон виступив проти, ну а раз Франція проти, то питання зняли з порядку денного, щоб голосування, яке стосується продовження слухання України по кластерах, відкрити.
Але після цих заяв останніх Орбана навіть Макрон почав говорити про те, що доречно змінити процедуру голосування.
Угу. Цікаво. Якщо повертатися до питання, чому ж Путін не йде на перемовини і затягує час, принаймні Moscow Times пише про те, що йому Генштаб і воєначальники пообіцяли Покровськ і Куп'янськ, ми так розуміємо, що це до зими, і тому поки він не захопить ці міста, він не буде йти на жодні перемовини з Трампом, а той же пропонує зупинитися на лінії зіткнення і відвести свої війська. Тому Путін начебто не хоче це робити. Але є, наприклад, і українські військові, які кажуть, що Путін хоче захопити Покровськ, Мирноград, Костянтинівку. Згідно з його планом, знову ж таки, йому вдасться це зробити до зими, ну, принаймні те, що йому розповідають. А потім він хоче пересидіти зиму, підготувати резерв, поремонтувати і навесні з першою зеленкою здійснити бліцкриг на Краматорськ, Слов'янськ і Добропілля. От, на вашу думку, ці плани дійсно реалістичні чи е, просто Путіна вводять в оману його воєначальники?
А, пані Дарина, якби я був військовим стратегом, я би детально вам виклав свою позицію.
Але це може бути правдою?
Я можу вам сказати, що я знайомий з позицією військових стратегів, які твердять, перше, Путіну брешуть. І насправді його позиція формується не на основі достовірних фактів, а на основі брехні. Друге, що а, пишуть розумні, грамотні люди, що а, втрата Покровська-Куп'янська в нинішній ситуації це не означає катастрофа. Чому? Бо втрата кількості а, рашистських солдатів, які атакують, вона настільки велика, що всі оці е, відео і так далі матеріали, вони навіть не описують всю, всей трагізм, кількість втрат, які несе рашистська армія в районі Куп'янська і Покровська. А Україна, на моє переконання, якщо це правда, тому що я ще раз скажу, я не військовий стратег, але якщо Україна в даному випадку а, сповідує доктрину збереження а, солдата, офіцера, в даному випадку це абсолютно правильно. І заміна участі людини технологічними інструментами, такими як безпілотники і так далі, це абсолютно правильно.
І в даному випадку все залежить від тактики і стратегії, яка планується вищим воєнно-політичним керівництвом. Зрозуміло, що коли Трамп говорить фразу про те, що вони вас знищать, це означає, що фюрер на основі брехливих, абсолютно брехливої інформації, яка, яка йому подається, він точнісінько так а, солодить мізки Дональда Трампа. Але в даному випадку, я ще раз кажу, необхідно виходити з пріоритетів. Бо якщо дивитися на ті міста, які а, займають Російська Федерація і населені пункти, села там і так далі, то від них а, залишаються лише горбочки, які нагадують, що там колись були приміщення. Е, хоча би подивитися там на Мар'їнку і інші а, населені пункти. Це боляче, це дуже неприємно, однак ще раз хочу на цьому наголосити. У даному випадку все залежить від тактики, стратегії воєнно-політичного керівництва. Втрати, які несе зараз а, Росія, вони стають проблемою для комплектації особового складу. Це при тому, що населення Росії у скільки разів там більше за населення України.
Але знаєте, ключове питання, чому Трамп просто вірить Путіну і вірить Віткофу, який розповідає щось про російськомовне населення на Донбасі, і тому Донецьку область потрібно віддати просто росіянам в обмін на якісь частини Херсонщини і Запоріжжя, окупованої частини, які вже внесені в його конституцію.
Це
Тобто все одно це виглядає як брехня. Чому Трамп вірить Віткофу, який проводить по п'ять годин з Путіним, і самому Путіну? Оце незрозуміло. В нього ж там ціла команда має бути.
Чому Трамп дослухається до Віткофа? Тому що вони друзі. І тому він дослухається і буде його тримати. Я вже неодноразово казав, що з моєї точки зору настав момент, коли Україна має спокійно дипломатично вимагати усунення Віткофа з переговорного процесу, тому що він дезин...
А це можна зробити офіційно, перепрошую?
Це можна робити а, коректно, ставлячи питання, тому що а, один із учасників цієї переговорної групи явно дезінформує. І це було зафіксовано після зустрічі, коли Віткоф тричі надурив радників з питань безпеки європейських лідерів. Це було зафіксовано в тому числі і стверджено. Я вже не кажу про те, що фраза про те, що в російській конституції, яку ви процитували, свідчить про те, що Віткоф просто не підготовлений для ведення подібних переговорів. Він не кваліфікована в даному випадку людина. Бо пояснювати йому, що точно такий є запис в українській конституції, це просто тратити час. От розумієте?
Я вже не кажу там пояснювати міжнародне право, статут ООН, принцип територіальної цілісності, суверенітету і так далі. Тепер ви кажете, чому е, Трамп дослухається до Путіна? Бо є шістдесят сім мільярдів на тунель під Беринговою протокою. Я про це сказав, що людина не емпат. Він а, називає цифри, отак кидається сім тисяч, там одні, другі, от, і так далі. Для нього це нічого не означає. Для цієї людини є головна цінність – це гроші, долар, євро. І звідси і вибудовується така логіка. А між тим Віткофф весь час приносив а, певні обіцянки. Ну, я вже не кажу про те, що ми з вами говорили на те, як напередодні і після візитів, зустрічей, то знімалися арешти з а, акцій а, американських підприємств, то виставлялися вони на аукціони, їх продавали. Ну, важко тут не догадатися, що долю в цих аукціонах там мали ті, хто зацікавлений. Тому мені ситуація абсолютно зрозуміла, вона легко читається. Зрозуміло, що кроки, які співпали в часі, а тут з Москви обіцяють шістдесят сім мільярдів, а Європа каже, що ми ще будемо думати, давати репараційний кредит чи не давати. Ось вам і відповідь, бо це, якби хочете, це парадигма прийняття рішення.
А на вашу думку, нам потрібне зараз перемир'я, ну, зокрема, в якомусь вигляді, наприклад, енергетичне, щоб пройти цю зиму, тому що ж, знову ж таки, ну, Путін лиє Трампу е, у вуха про те, що там вся Україна постраждає, залишиться взимку взагалі і без газу, і без світла, і без тепла. Чи дійсно нам потрібна ця передишка і це перемир'я?
Ну, всі чудово розуміють, що е, передишка ця, це означає е, збільшення потенціалу можливості наносити удари Російської Федерації. Нинішні удари наносяться з коліс, тобто йде виробництво і воно запускається. Зверніть увагу, як воно а, хвилеобразно здійснюється. Це означає, що більшість із цих речей виробляється і тут же запускається в дію. Це перше, що треба мати на увазі. Друге, тема а, стійкості української енергосистеми, а, інших енергетичних складових, вона в тому числі залежить від, які, від таких факторів, як рівень монополізації, технологічний рівень. Я думаю, що а, ви пам'ятаєте, як на місці нинішнього паруса біля Басарабки стояв трансформатор на Печерську, який займав майже гектар території. Зараз сліду немає, бо все це вмістилося в одному невеликому енергетичному щиту. Ось вам відповідь на питання, що означає нинішня інфраструктура енергетична, яка стосується трансформаторів, їх захисту, їх технологічного рівня, систем управління і так далі. Зрозуміло, що є речі, які потребують іншого підходу. Але в цьому відношенні, ну, на дванадцятий рік війни треба розуміти, що мала бути зроблена певна, певна робота. Однак я залишаю це, бо я не хочу копатися в тому, що було. Але попереду, точнісінько так, не випадково в складі делегації в Сполучені Штати була міністерка енергетики. І зустрічалась вона з міністром енергетики Сполучених Штатів Райтом. Не випадково так часто московський фюрер губку копить, коли, копилить, коли він дізнається про те, що в Україну надходить чергова енергетична допомога з Азербайджану, з Європи, з е, обладнанням для енергетичної інфраструктури. Тому тема стійкості енергетичної інфраструктури – це тема до фахівців, до тих, хто розуміє, як вибудувати цю систему. До речі, це стосується в тому числі і не тільки а, мережі, це стосується і видобутку а, нафти, газу, це стосується і зберігання. Я ще раз хочу слово використати, яке дуже шкоду, шкоду наносить велику цьому всьому. Це монополізація, до якої іноді тяжіла чи тяжіє, не має значення, влада.
Так, і на сам кінець дуже коротко хочу у вас запитати про те, як ви ставитеся до того, що Україна і Європа готують план з дванадцяти пунктів щодо завершення війни. Про це пише Блумберг. Якщо коротко, то там поетапно будуть знімати санкції з росіян, але взамін вони мають повернути всіх викрадених дітей, полонених, вони мають сплачувати репарації, мають зупинитися на лінії вогню. Україна має отримати гарантії безпеки і, звісно, кошти на відновлення завданих війною, і прискорений вступ до Є С. Але, на вашу думку, знову ж таки, чи піде на це Путін? Тому що багато планів ми вже чули, але жоден з них не приймає Росія.
Якби мене запитали, скажи, будь ласка, для кого пишеться цей план? Для Трампа чи для Путіна? Я б сказав, для Трампа. Я думаю, я відповів на ваше питання.
Зрозуміла вас. Дуже вам дякую за такий фаховий аналіз. Нагадаю, що сьогодні говорили з істориком, політиком і дипломатом Романом Безсмертним. Ви ж пишіть свої думки і питання ставте у коментарях і обов'язково підписуйтесь на обидва канали. Дуже вам дякую.